Всім привіт! Це сьомий випуск мого влогокасту «Без світла». Оце я видумав. Знову нема світла, а якщо нема світла, то я тут. Я знову виписав собі декілька тем, які хочу з вами проговорити. По-перше, Київ, як і вся країна, адаптується до того, що нема світла. На сайті ДТЕК можна зробити підтяжку під Google календар з оновленнями графіків відключення. Також з'явився додаток світла. Мені він дуже подобається, тому що за 30 хвилин до відключення він присилає тобі повідомлення, ти можеш слідкувати за декількома адресами одночасно, будувати свій маршрут, як тобі впродовж дня треба бути на зв'язку, там, де є світло. Він підтягує інформацію з сайту ДТЕК. А вже ж, щоб все це працювало коректно, відключення повинні бути планові та за графіком. Також друзі підкинули мені лайфхак, і можна через IP-адрес свого роутера дізнатися, чи є світло саме у вас в квартирі. Для цього існує Telegram-бот, посилання я залишу на нього під відео, і також залишу посилання на статтю, як краще все налаштувати. Також лінки дублюю в свій Telegram-канал. Всі ми розуміємо, що йде війна на всіх напрямках, але у містах люди думають про свої буденні речі. І одною із таких буденних речей є суспільна тема обговорення про новорічну ялинку у Києві. Мені здається, що це взагалі крінж і нема що тут обговорювати. Тому що, можна було зробити якусь там маленьку чисто символічно, тому що ми розуміємо, що до нас приїжджають іностранні гості, репортери, хтось буде все одно на Софіївській площі знімати інтерв'ю. Також багато людей, включає іноземців, відвідують історичний центр, і це було б доволі символічно. При підготовці до встановлення головної ялинки країни все одно було запропоновано декілька проєктів. Ви можете з ними ознайомитися, я залишу вам описання під цим відео, але мені сподобався тільки один проєкт. Я захоплююся велоспортом, і якраз це той проєкт, де був поєднаний і велоспорт, і сама ялинка. Коротше, там фішка в тому, що вони хотіли поставити ялинку, взяти два велосипеди, підключити освітлення цієї ялинки до цих велосипедів, і щоб будь-які містяни, які проходять, могли скористатися тим, щоб сісти покрутити ці велосипеди, і ялинка зажглась. Але чомусь цей проект відкинули, може там є якась розважальна складова, але я вважаю, що за відсутності світла у міста такий entertainment був би, хоч трохи якось доречний. А якось там городити щось з освітлення, генератори, вважаю, що це взагалі, нонсенс у ці часи. У мене є для вас порада. Поставте перед собою телефон та спробуйте себе зняти, щось сказати, якісь висновки по життю, просто ваші думки. І в ході цього запису я даю вам гарантію, що ви зрозумієте, що багато думок, з яких ви записали одразу, це і не ваші. Тому що ми зараз дуже багато сприймаємо якогось контенту, аналітики, інформації, і дуже часто люди видають чужі думки та чужу аналітику за свої. Так, є ситуація, в якій ти десь щось почув, ця думка тобі здається слушною, ти такий, я її ретранслюю в іншій якійсь розмові.
Але є ситуації, коли в тебе немає стосовно якоїсь ситуації позиції, і це нормально. Але ми для чогось цей потік інформації закриваємо не своїми висновками. І це вже не дуже. Тому моя порада на сьогодні вам, і в тому числі самому собі, шукайте свої думки, дослуховуйте, працюйте самі з собою. Можливо, записуйте, як і я, свої особисті влоги, щоб врешті-решт приходити до якихось думок, які є самі ваші, не чужі, не прочитані в телеграмі чи побачені десь в тіктоці, а саме ваші позиції, те, як ви думаєте, що треба робити, як реагувати на світ. А на цьому в мене все. З вами був Vyacheslav Ku. Грійтеся, кохайтеся та бережіть електроенергію. Всім світла!